П'ять речей, які я не зробила до переїзду в США, і тепер шкодую про це. Не відходила у брекетах та у спліті, які мені потрібні для лікування мого щелепно-лицевого суглобу. Я почала займатися цим питанням за рік до переїзду. Звісно, що цього недостатньо, і я навіть не починала. Тут би мені ніхто не продовжував би мого лікування, і, звісно, потрібно починати все заново. Тому діліться, якщо хтось із вас ставив брекети, скільки вам це обійшлось. Друге, не зустрілася зі своїм братом, який служить у З С У. На жаль, часу не було, і ми так і не побачились перед моїм від'їздом. Третє, не почала шукати роботу ще до мого переїзду сюди. Тут це займає досить багато часу, і, в принципі, було би краще починати це робити ще в Україні. Третє, тут зрозуміють тільки дівчата, не закінчила свій курс електроепіляції, я його почала і тут навіть не знаю, коли його буду продовжувати. І чи є він тут взагалі, напишіть мені в коментарі, бо я навіть не вивчала ще це питання. Четверте, не вивчила англійську до супервільного рівня, я її вивчала рік, досить класно підтягнула, але все одно цього недостатньо. Ну і п'яте, не встигла зробити фотосесію зі своїми рідними і взагалі провела з ними дуже мало часу. Тепер всі фото в США тільки з моєю замученою пикою.